15 тисяч наземних дронів отримають військові на передовій до кінця цього року. Значна частина – роботизовані комплекси. Один з них – наземний роботизований комплекс «Терміт» українського виробництва. Наша журналістка Ірина Коваленко спробувала сама покерувати цим термітом. Ну і далі ми вам покажемо це.
Проходити лісопосадки, долати кам'янисту, болотисту та піщану місцевість, а ще розкидати міни та евакуювати поранених. Усі ці завдання може легко виконувати на передовій український наземний роботизований комплекс «Терміт». Головна перевага гусеничного дрона – його вантажопідйомність. Співзасновник компанії-виробника Максим Васильченко каже, безпілотна машина потягне до 300 кілограмів.
Він возить абсолютно все, починаючи з води, боєкомплектів і закінчуючи будь-чим, з чого будують укріплення.
Передові підрозділи відбуксовують на роботизованому комплексі від 15 до 30 тонн провізії за тиждень. Рятують за допомогою термітів і життя бійців.
Є вже модулі, які можуть автоматично підбирати пораненого, і наш колега по ринку зробив дуже вдалий такий модуль. І ми нещодавно з ним спілкувалися, щоб він збільшив виробництво або передав його іншим компаніям на ліцензійне виготовлення.
Кожен цивільний за лічені хвилини може зробити свій перший виїзд на терміті. Як це загалом працює, що нам для цього потрібно, як керувати?
Так, попередньо, в нас є блокування, подимаєте його догори. За допомогою правого стіка обережно двома пальчиками подаєте трошечки вгору, і виріб вже поїде прямо. Трошечки вниз, він поїде мимо контролера.
Угу. Доволі чутлива штука.
Ну, так і має бути. Ви маєте відчувати.
Ага, і можна трішки прискоритися.
Можна.
Ага, ось. Ну і, в принципі, я думаю, ми можемо абсолютно подолати легко цю ямку. Ага, пришвидшитись.
Це вже цікаво стає, так?
Так, ну дійсно захоплює. Навчилися вперед їхати, але ж, я так розумію, терміти можуть і ліворуч, праворуч повертати.
Це стік лівий, і ви вліво або вправо тихенько його повертаєте.
Угу.
Лівий саме стік.
Ой, не тихенько.
Тихенько.
Я опанувала пілотування наземним дроном фактично з першої спроби. Максим запевняє, пальці водіїв або геймерів даватимуть команди автоматично. Треба починати грати у комп'ютерні ігри для того, щоб легше керувати термітами.
Ви можете одразу починати з дорослих ігор. Тому.
Ось так. Доросле життя, дорослі ігри. Ми вже випробували логіста, тепер переходимо до мінера. Чим його потрібно заправляти, як легко це зробити в бойових умовах?
Чим заправляти? Тоді ми на кухні, нам потрібні цукерки для того, щоб покласти їх у вазу. Да? Маємо гідні снаряди, які дуже просто заправляються.
Ого, тяжкенька.
Все сюди дивіться, да.
Угу.
Випускаєте.
І опускаю.
Просто випускаєте її.
Терміт дозволяє прилаштувати два модулі для протитанкових мін із загальним зарядом до 20 боєприпасів.
Однією кнопкою ви обираєте ячейку, з якої будете скидати міну, іншою кнопочкою ви скидаєте міну. Якщо у вас встановлено два модулі мінування, у вас буде 4 ячейки з цифрами відповідними. Ви обираєте одну з 4 ячейок і лівою кнопочкою скидаєте міну в тому місці, де вам необхідно це зробити.
Роботизований комплекс проводить дистанційне мінування на відстані 7-30 кілометрів від оператора.
Ви бачите, що засіб має модульну конструкцію, він складається з різних модулів.
Це зберігає життя бійцю, а от витривалість самого терміта забезпечує броня.
Є навіть випадки, коли термітом виїхали на сіру зону, і він на себе викликав дуже багато ударів гранатомета, міномета, FPV, і десь більше ніж 16 обстрілів на нього було. Він це все обкружляв, після чого зупинився вже, ну, його розбомбили. Але він на себе дуже багато забрав, і хлопці побачили всі місця виходи, звідки було. І тобто він таку функцію розвідки зробив насамперед.
Терміт працює на батареях. Заряду однієї вистачить на 10 кілометрів ходу. Кожен безпілотний комплекс дозволяє встановити 4 таких блоки.
І ми зробили те, щоб вони дуже швидко змінювались. На них можна побачити вже вольтаж, заряд, стан батареї. Вона пиловолого захищена, її можна дуже швидко від'єднати, приєднати і замінити на іншу батарею.
Розробники взяли курс на українізацію всіх деталей – від камер переднього і заднього бачення до фар і гусениць. Понад 90% терміта вироблені в Україні. І зараз працюють над тим, щоб процент місцевого виробництва сягнув сотні. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, Київ 24.